Фармадол. Забудь про головний біль.
тридцятидворічний киянин Богдан Лапко вже два роки працює водієм приватної швидкої допомоги.
Привозимо людей, хворих, маломобільних, в дуже тяжкому стані.
А з початком повномасштабного вторгнення Богдан одразу ж приєднався до місцевого батальйону самооборони, але й роботу на швидкій покинути не міг, бо відчував особливу відповідальність.
То зміна на посту, то виклик є. Поїхав, з'їздив, приїхав. Бувало таке, що навіть без відпочинку
Виїхати з Києва в перші дні повномасштабної війни було майже неможливо, пригадує Богдан. Але пацієнта треба було терміново відвести в Рівне.
виїхав на зустрічну смугу і аж до в'їзду в Житомир я їхав по зустрічній. Я ще на зустрічній смузі обганяв свій поток. Родич, ну, дуже вдячний був, тому що коли ми привезли вже хвору в Рівне в лікарню, то він каже, що дуже велике вам дякую, ви єдині, хто виїхав. Всі інші не їхали, ніхто не, ну, перевезення не робив. Відчуваю, що добру справу зробив, можливо, людину врятував. Ще ми от е, тяжку хвору е, з пухлиною в голові вивозили в Польщу, в Жешу, в аеропорт. І за нею спеціально прилетів борт. Ми прямо в літак заносили цю дівчину. Молода дівчина, вісімнадцять років.
І таких емоційно складних виїздів було немало, згадує Богдан.
Як тільки звільнили Бучу, то ми на другий день поїхали туди. Потрібно було одну жінку знайти, щоб забрати.
Та вона не дочекалася.
Жінка вже три неділі лежала, померла.
Але були і щемливі історії з хеппі-ендом. Богдану запам'яталася неймовірна зустріч батьків зі своїм немовлям.
Це е, сурогатне дитя. Його е, жінка народила, і біологічним батькам треба було його відвезти.
Але перед тим, як забрати триденне дитя з пологового будинку в Києві, Богдан поїхав за лікарем на кордон із Польщею, щоб спеціаліст супроводжував немовля до місця зустрічі з батьками Могилів-Подільського.
Там приїхали, всю ніч чекали батьків е, прямо на переході. Зранку приїхали батьки, вже забрали, всі плакали, звісно.
За перші півтора місяця повномасштабної війни Богдан їздив до кордону з Молдовою щонайменше двадцять разів.
Ну, тільки за перші місяці два Наїздив біля двадцяти тисяч кілометрів. От. Ну, буває тяжко, бувають пробіги і в півтори тисячі, і до двох тисяч кілометрів на добу, ну, за виїзд.
Весь цей час вдома на Богдана чекали чотирирічний син Микита і дружина Марина, яка дуже хвилювалася за чоловіка. Ще з початку війни Марина вирішила залишитися в Києві.
Сказала, що я без тебе нікуди не поїду.
Богдан і зараз продовжує працювати водієм швидкої. Мріє про якнайшвидшу перемогу та вже планує довгоочікуваний відпочинок із сім'єю.
Дуже хочеться поїхати у вже вільний від окупації Крим, сину показати море.
Богдан зізнається, що сьогодні ще більше став цінувати моменти, проведені разом зі своїми рідними.
З приходом війни переоцінили сімейні цінності, намагаємось більше друг другу уваги приділяти з сином і з дружиною. Ну, якось це, це вже стало більш важливо.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.